Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Я приїхав сьогодні до вас, щоб відзначити кожного з викладачів, кожного з курсантів, кожного з тих, хто доклав зусилля для того, щоб цей вищий навчальний заклад дійсно залишив і забезпечив собі звання вищого навчального закладу, для того, щоб та присяга, яка прозвучала сьогодні, залишилась на все життя в серцях кожного з вас, вас, курсантів, дівчат і хлопців, які сьогодні присягнули на честь і славу захищати Україні. Слава Україні!